Summer Sock – це літня новиночка від італійської фабрики LAINES du NORD. Це пряжа для шкарпеток, яка має в складі вісімдесят вісім відсотків бавовни і дванадцять відсотків нейлону. Її метраж вісімдесят грам триста сорок метрів. Пряжа з роздільною ниткою, і одного такого моточка вам вистачить на пару симетричних шкарпеток. Наразі ми маємо вісім номерів цієї пряжі. Всі номери дуже цікаві і поєднують в собі гармонійні кольори. Можна брати рожеві або блакитні, більш яскраві або більш нейтральні. Розглянемо кольори Summer Sock трошечки поближче. Номер сто. Так багато в ньому кольорів, всі такі різні, але вони так класно поєднуються між собою. Номер сто чотири, більш спокійний колір. Ось так виглядає готова шкарпетка. Номер сто сім, теж доволі яскравий. Номер сто шість, ось такий красунчик. Ніжні і яскраві кольори в одному моточку. Номер сто п'ять, дуже гарне поєднання. Номер сто три, найбільш спокійний моточок із усіх, що є у нас в наявності. Підходить як на чоловічі, так і на жіночі шкарпетки. Дуже ніжний номер сто один, ось такий гарнюнький, ніжні дитячі кольори. І нарешті мій фаворит номер сто два. Дуже хочу зв'язати собі з нього шкарпетки.